Сюди вкладається скелет або ось ця форма, тобто цей чоловічок у нас виліз ось звідси. Тобто я його закриваю, сюди я заливаю пластик, чекаю якийсь певний час, відкриваю, в мене народився персонаж.
Художниця Мар'я Гвоздєва-Тивонюк розповідає, пластикова лялька – це шаблон, який удосконалюють, щоб потім вилити у формі силіконового персонажа.
Тут ми пройшли повністю всі етапи, що від пластиліну, тобто від об'єму, і далі до фіналу, по суті. І навчилася безпосередньо фарбувати силікон, тому що раніше я цього не вміла. Ну, я не вміла, я не знала взагалі, з якими це матеріалами треба працювати. І я, в принципі, не могла собі дозволити працювати з цими матеріалами, тому що вони дорогі. А так як по стипендії їх закупили,
Мар'я раніше працювала з пластиліном. Влітку цього року виграла стипендію на навчання. Там опанувала новий вид матеріалу.
придумала, що я ляльки вмію робити, але мені треба покращити свій скіл і потрібно отримати якесь спеціалізоване навчання. Суть була в тому, що потрібно було створити персонажів з силікону. І навчалася в студії пластичного гриму «Голем», вона знаходиться в Києві.
Усі персонажі мають скелет, який дає змогу максимально точно копіювати людські рухи, розповідає режисер анімаційної студії Леонід Тивонюк. Перед зйомками персонажів випробовують.
Щоб ми зрозуміли, працює, не працює, як працюють пальці, тобто наскільки вони е, згинаються так, як потрібно, як виставити камеру, щоб е, наші, скажімо, руки персонажа е, гарно виглядали в кадрі. Всередині дріт тонесенький, скільки часу витримає сам дріт, щоб не переливати кожен раз відповідно частини тіла.
Створення анімаційного ролика з ляльками – справа довготривала, каже режисер.
Вдень знімається там дві п'ять секунд, це дуже, дуже багато, там п'ять секунд, наприклад, ну, персонажної саме анімації.
Нині подружжя Мар'ї та Леоніда розробило сценарії до кількох анімаційних роликів. Троє персонажів, каже художниця, поки чекають на зйомки у коробках за склом.
Вирішили працювати над серією соціальних роликів на тему насилля в сім'ї. Тобто це буде сім'я, в якій е, тато є аб'юзером. Ляльки чекають фінансування і наступних кроків для того, щоб вже бути на майданчику і зніматися.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.